Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми на дуже незвичайному місці. От. Ми знаходимося в місті, яке називається Норт Вулвіч. Це район такий в Лондоні. І тут незвичайно те, що ми зараз на річці Темза. Емік, що це ми зараз робимо? Де ми? Розкажи, ну?
На море. Пливем на кораблі.
Правильно, ми пливемо на паромі. Це тут широка дуже річка в цьому місці, річка Темза. І тут нема моста, і тут є такий паром, куди машини заїжджають всякі. От. Заїжджають машини, а пішоходам безкоштовно. Не знаю, машинам треба платити, водитель не, нічого не платить він навіть там. От. І так, і ми так розвертаємося. Сюди автобус приїжджає там, конечно. Можна приїхати прямо із Стратфорда автобусом чотириста сімдесят третім до конечної. І ми розвертаємося і пливемо. А та, той район називається просто Вулвіч. Там Вулвіч. Там я колись давненько жив, там от прямо працював. Там. От. А тут от ми так розвертаємося і пливемо на другий берег. Емі, тобі страшно пливти чи ні?
Ні.
А, Мікі страшно?
Ні.
І Аміки не страшно. Вот. Вот тут такі рабочие, які контролируют. Там сверху капитан.
О, фонарик.
Фонарик там є. Де фонарик, Аміка? Там є фонаричок. Не бачу я. От.
О,
І тут другий берег. Отут з однієї сторони
вона. Є вона.
ми відпливали, а друга сторона, не, другий паром відпливав. І от, от там одновременно от припливає туди один, а ми припливаємо на противоположний берег. От там такий самий точно, як і ми. Зараз пливемо. Можете побачити, як він виглядить зі сторони. От. Ой, вода так. Да, то що ми вже боком пливемо. Зараз ми сюди.
Дивись, вода.
Ой, от там бачиш зверху, там така дорога.
Дивись.
От такий мост високий.
Дивись, вода.
Синій цей. Да. І ми зараз.
О, вода.
Вода, да. Зараз там під'їдемо і до того моста, і воно так опуститься вниз. І машини будуть виїжджати, а потім, як вже освободиться цей паром, будуть нові заїжджати і поїдуть на той же берег. От там, з другої сторони.
Вода.
Сто- Пропливає теж такий самий паромчик, як і ми зараз пливемо. Емі, що там таке?
Мостик опускається, щоб машини могли виїжджати.
Да, от той мостик, він регулюється вище, нижче, то що в Темзі вода буває дуже низько, буває високо, як прилив. І це такий мостик, він теж регулюється. От. А от там написано назва цього порта. Вулвіч Феррі. Отак, от він опустився. І от і дорожка теж така. І зараз буде відкриватися. Все. Все, поднялися. Мостик. Все, поїхали машини. І ми теж пойдемо.
Бувайте, любі друзі!